Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як виглядає вебінарна кімната. Це для тих, хто боїться слова вебінар і хто боїться заходити в вебінарну кімнату. І так, от ви в попередньому відеоуроці побачили, як заходити у вебінарну кімнату. Ну, там була вона пуста, тобто там просто була пуста сторіночка. Зараз я вам покажу, як вона виглядає насправді, коли у нас проходить вебінар. І так, ви бачите мене, але вас не видно і не чути. Ви бачите тут презентацію, і просто я або якийсь інший спікер, коли у нас вебінар проходить, ми просто проводимо презентацію. Тобто тут бачите, тут є картинки, слайдики, і ми просто ці слайдики перегортаємо, допустимо, да? Перегортаємо. Тут у нас видно чат, скільки у нас людей у вебінарній кімнаті, і тут навіть унизу можна писати. Тобто, як у нас є зворотній зв'язок, я розказую, я можу задавати запитання або якийсь інший спікер, да, от коли проводить навчання. І внизу, де є чат, можна просто переписуватися. От бачите, тут взагалі нічого важкого нема, нічого сверх непонятного немає. Просто потрібно по першому відеоуроку зайти у вебінарну кімнату і бути присутнім. Зазвичай вебінари у нас проходять до одної години часу, тобто ми стараємося в одну годину вкластися. Якщо є більше запитань або якась робота з консультантами, то може це просто більше зайняти час, ну буквально там може година десять хвилин. А так до години ми справляємося. Тому запрошую вас на наші вебінари, запрошую на наші навчання, тому що ви, в принципі, можете самі знайти інформацію і на сайті Oriflame, ви можете знайти інформацію і е, у записях наших відеозаписях, ви можете знайти інформацію на каналі YouTube. Живий зв'язок, завжди живе спілкування, ніколи не замінить вам тієї інформації, що ви будете ходити шукати самі. Тобто у вас виникає запитання, і ви зразу тут можете своє запитання задати. Бажаю вам удачі, бажаю вам успіху і чекаємо вас на наших вебінарах. Удачі вам, щасливо! Пока-пока!